Усім привіт, друзі! Це перший випуск нашого подкасту Quadroom Talks. Ми команда Quadroom Agency. Ми допомагаємо бізнесам виходити онлайн і продавати більше завдяки сучасним сайтам та діджитал рішенням. Саме цим ми займаємось. Але наш фокус не тільки виробництво сайтів для девелоперів нерухомості, тому що ми насправді робимо сайти для будь-якого бізнесу, від малого до великого, від простого лендінгу до масштабної платформи типу як Amazon. Тому в цьому подкасті ми будемо говорити про сайти, про маркетинг, про продажі, фокапи, перемоги, а саме головне про те, як онлайні можна реально заробляти і робити бізнес.
Саме так, Ярославе. І як домовилися, ми будемо пробувати зробити його живим, цікавим, практичним, щоб він ніс в першу чергу користь. І також за потреби ми можемо запрошувати дизайнерів, розробників, менеджерів для того, щоб він був більш наповненим і цікавішим, різностороннім, скажімо так.
Так, так. Ідея цього подкасту саме в тому, щоб показати, як ми живемо, чим ми живемо, хто нас оточує, які проекти в нас є, які виклики, які фокапи і перемоги. Будемо ділитися з вами. Сьогоднішній подкаст я б хотів би розпочати саме ну, з основного головного запитання, чому сайт – це не просто якась картинка чи візитівка, а це саме є ключовий інструмент в продажах.
Угу. Давайте розберемо. Почати хочу з такого кейсу, котрий нещодавно у нас був. До нас звернувся а, професійний танцор, і він а, вирішив запустити свій інтернет-магазин.
Угу.
А, і почав він, як традиційно це багато хто робить, через Instagram, і почав туди викладати різні спортивні речі.
Угу.
І чому він звернувся до нас? Тому що м- він почав домовлятися з різними магазинами, з партнерами і так далі. І багато хто питає, а де ваш сайт? І якщо немає сайту, то не сприймають це як серйозний бізнес.
Угу.
І чому це важливо? Тому що от, в моєму розумінні кожен бізнес має якісь атрибути свої. Та?
Угу.
Наприклад, там це має бути якась юридична особа, там, реквізити компанії, торгова марка бажано зареєстрована і сайт. Тобто важко уявити будь-який серйозний бізнес без сайту.
Угу.
А я іноді кажу, що сайт, власне, для мене це як вітрина магазину. Тобто, якщо ти хочеш займатися підприємницькою діяльністю, тобі треба кудись викласти цей товар або опис твоїх послуг для того, щоб їх пропонувати.
Угу. Так, так.
Звичайно, можна пропонувати і пояснювати це на пальцях, але ми ж розуміємо, що це не серйозно.
Угу.
А, відповідно, сайт – це варто сприймати як вітрину магазину, котра працює двадцять чотири на сім, на котру ти можеш зайти з будь-якої точки світу. Отже, це як такий обов'язковий атрибут будь-якого бізнесу.
Мгм.
Ось чому сайт – це не просто картинка.
Мгм. Так, бо на мою думку і якби спостереження, більшість ось таких початківців, так, ті, які пробують якийсь бізнес, якусь справу, починають там з соцмереж і вважають, що це необхідно. Але саме е, серйозний підхід до бізнесу е, визначає наявність сайту. По-перше, хоча б будь-якого, але, наприклад, такі, як я, можемо оцінити по сайту, наскільки бізнес серйозно підходить до своєї справи. Ось. А соцмережі – це лише доповнення, яке дозволяє м, підтвердити наміри бізнесу. Тобто є сайт, це класна вітрина, так, вона повинна бути сучасна, наповнена, і в той же час підсилена соцмережами, це як доказ того, що наміри бізнесу реально круті. Ось, і його роблять реальні люди. Так.
Да, додати таку аналогію, от ми, наприклад, я там часто відвідую офіси клієнтів, і ти от приїжджаєш в офіс і бачиш, наприклад, це там сучасна будівля, якийсь бізнес-центр, заходиш в офіс, бачиш логотип компанії, і ти одразу сприймаєш цю компанію як серйозну, далекоглядну і так далі.
Угу. Серйозно.
А може бути таке, що приходиш в офіс, і це там якась умовно там квартира невеличка і так далі.
Угу.
І відповідно так само сприймається цей бізнес.
Угу.
І сказав, що коли ти заходиш на сайт, ти одразу формуєш для себе певне враження від цієї компанії.
Угу.
Що це за компанія, її масштаби, відношення, сервіс, якість цих сервісів або там продуктів і так далі.
Угу.
Так, це, це безумовно так. Але хочу внести таку ремарочку. От ти кажеш, що іноді деякі запускаються там через соцмережі і не мають сайту. А, і я думаю, що це іноді ок.
Угу.
І в яких випадках, наприклад, якщо це, наприклад, там, студент, да, він там тестує якусь гіпотезу або хоче запустити якийсь дропшипінг і, ну, відверто кажучи, там, не маючи ніяких там бюджетів зробити якийсь великий якісний сайт, то окей, для початку, для такого стадії становлення це може бути окей. Або, наприклад, квітковий бізнес.
Угу.
Да, я зустрічав дійсно непогані квіткові магазини, котрі мають тільки Instagram і поки що не мають сайту. Але продають, нарощують попит, і в них це виходить. Тому я б сказав, що це не панацея, але якщо ми кажемо за серйозний бізнес, сайт must have.
Угу.
Але в той же час є випадки, коли там тимчасово можна обходити без нього, і це теж абсолютно нормально.
Угу. Так, є варіанти. Але давай поговоримо тоді не про квітковий бізнес і про студентів, кейси, так, реальні, так. Є хутір, будують багато там будиночків невеликих або комплекс будинків. І коли я запитую, а де ваш сайт?
Бо безпосередньо я телефоную до девелоперів нерухомості з сайтом, так? Ось, і... А нам не потрібен. Вони чітко кажуть, кажуть, чому це ж, по-перше, престиж, це показує довіру до вас, переваги, масштаб і тому подібне. А все одно продає, ну, відділ продажів, і, як правило, навіть в таких людей немає відділу продажів, тому що власник або його помічник продають, показують ці будиночки. І вони не розуміють, для чого їм сайт. Можливо, ми їм зараз, особливо ти, підкажеш, для чого цей сайт і, можливо, які типи сайтів їм підійдуть.
Угу. А, чув е, такі самі, е, скажімо, коментарі щодо того, що потрібен чи не потрібен сайт. А, дивись, як я це сприймаю. Чи можна продавати, наприклад, наші послуги або будь-які, не маючи ні сайту, ні презентації, чого? В принципі, можна. Але що це буде складніше? Да? Тобто тобі потрібно буде опрацювати енну кількість лідів для того, щоб хтось сказав, що слухайте, мені подобається ваш текстовий опис, ви знаєте, я довірюся і куплю.
Угу.
А, окей, це одне, тобто треба інвестувати чимало там часу, ресурсів для того, щоб зробити цю енну кількість лідів і щоб з них хтось придбав.
Угу.
Чи це було би, наприклад, робити з пі ді еф-презентацію? Ну, точно так. Людина може щось побачити, вже там зрозуміти, побачити якийсь стиль, напрямок і так далі. І це точно збільшить кількість вдалих угод з тих, того самої кількості енних лідів.
Угу.
А, уявімо, якщо є сайт плюс до цього, да, тобто ми там без нічого є презентація, сайт, то сайт ще простіше, тому що я відправив посилання, людина зайшла там з мобільного, зручно відкрила, подивилася, почитала, прийняла рішення.
Угу.
Ось, тобто всі це, це ті інструменти, котрі збільшують в першу чергу конверсію з зацікавлених людей в реальних клієнтів.
Угу.
Ось, тому, відповідаючи на питання, чи можна без сайту? Ну, теоретично так, можна написати, там, умовно, на, на заборі номер телефону, продаємо котеджі і, в принципі, чекати, що хтось е, набере. І хтось, напевно, набере.
Да.
Да, а можна...
Так і роблять, да.
Ну, так, так і роблять, да, таке можна іноді зустріти.
Да.
А в той же час можна м, ті самі ресурси направити більш е, ефективно, на мій погляд, да, зробити сайт, запустити рекламу, і треба розуміти, що сайт дає багато можливостей для залучення.
Угу.
Можна запустити сайт, можна контекстну рекламу, можна там займатися піаром, писати статті з посиланням на сайт і так далі.
Угу.
Як не крути, це о, ну, те саме, коли ми кажемо, напевно, людині, типу, в нас немає офісу, ми онлайн, я вам зараз все розкажу і покажу.
Угу.
Або ми дійсно приводимо в хороший офіс, людині даємо там наші продукти, або опис, або презентації, і людина може з цим ознайомитись і прийняти рішення.
Угу.
Тому а, Вибір якби за клієнтом, але, на мій погляд, без сайту, ну, як мінімум, дуже важко і дорого будуть обходитись ті самі клієнти.
Угу. Е,
Це зводиться до, до вартості клієнта, як не крути.
так, так, так. Я думаю, якщо це один-два будиночки або невеликий, скажімо, розпродаж, да, чогось, то можна і без сайту. А якщо ми говоримо про якісь масштабні речі, так, сайт потрібен. Особливо, коли ми продаємо щось дороге, а сайт якраз додає цінності. Інколи, можливо, там команда невелика, грошей в компанії не так багато, але класно, грамотно зроблений сайт додає достатньо ваги і іміджу, щоб продавати ті товари дорожче. Хотів би запитати, ти вже багато сайтів розробив, для, особливо для девелоперів нерухомості, так, і багато років в цій сфері. Які найбільші помилки роблять саме девелопери при створенні сайтів? Тобто ті кейси, які до тебе прийшли до і після, що вони чи їм наробили якісь наші колеги, можливо, фрілансери, можливо, якісь спеціалісти, і що ми як команда переробляли. Можливо, про результати розкажеш, які отримали девелопери після а, того, як ми впровадили наші рішення.
Угу. Хороше питання. Напевно, напевно, найчастіша помилка така ключова на старті – це те, що багато девелоперів, ну, бо не багато, якась кількість, давай так, а,
Угу. Переважна більшість.
важливо так, а, звертаються і з таким запитом, що, типу, дивіться, нам потрібен вражаючий сайт, нам потрібен такий, щоб виділявся на ринку, щоб був там цікавим і так далі.
Угу.
І абсолютно все окей з цим запитом.
Угу.
Це, ну, важливо, щоб компанія або там житловий комплекс запам'ятовувався. Але, як на мене, починати варто з того, щоб думати про те, щоб зробити в першу чергу сайт зручним по пристрою, потім з десктопу.
Угу.
А, а зручним, що я маю на увазі? А, щоб о, зручно був розструктурована інформація, щоб був не перевантажений сайт, там, щоб текст був читабельний і не робити там світлий текст на світлій картинці.
Угу.
Тобто зробити великі, якісні, красиві картинки, не робити за маленькі планування.
Угу.
Тобто це та база, на мій погляд, з чого важливо починати, а, і не перескакувати в от ту вражаючу історію.
Угу. Угу.
Тобто має бути, на мій погляд, добре зроблений сайт, це і вражаючий, і зручний. Але важливо не забувати про цю зручність, тому що можна зустріти ряд прикладів на ринку зараз, де ми заходимо, у нас все літає, відкривається купа чатів, телефони і так далі. І, типу, вражаюче, але нічого не зрозуміло. Ось, це погана історія.
Угу. Угу.
Тобто, Що ми фактично робимо? Ми не допомагаємо користувачу, ми кидаємо, як то кажуть, пил в очі і, типу, щось ми хочемо отак цим замаскувати.
Так.
Це погана історія і це точно відштовхує.
Угу.
Бажано робити в першу чергу зручним, подумати, а чим наш комплекс або компанія особлива, на чому побудувати а, цей унікальний а, підхід і висвітлити це ним та зрозумілим способом.
Угу.
Найкращий, на мій, на мій погляд, підхід. Ось, тому да, підсумую. Ти питав за те, що які помилки частіше за все все роблять девелопери.
Угу.
Це хочуть вразити, забуваючи про основну задачу зробити зручно і не перескакувати у цей, цей момент.
Угу. Угу. Отже, якщо, ну, підсумувати, то сайт – це не просто візитівка, ось це, скажімо, головний інструмент в онлайні для продаж. Він або, ну, працює на вас, або він просто існує. І деякі із клієнтів так і кажуть, у нас є сайт, але він не працює. І коли я їм пропоную, давайте ми розберемо, чому він не працює. А немає сенсу, бо він не працює. Тобто замкнуте коло. І я б тут, знаєш, хотів би зразу офер зробити для тих, хто переглядає це відео, щоб ви, майбутні наші замовники, перевірили нашу експертність, так, я пропоную подарунок. Якщо ви до нас зателефонуєте або просто напишете, контакти будуть під цим відео, і придумаємо таке кодове слово там Quadroom Podcast, то ми зробимо безкоштовно для вас розбір і аудит вашого сайту, або якщо у вас є проект, який на стадії, так, навіть якщо він в розробці, навіть якщо ви зробили вже дизайн, ми його оцінимо, підкажемо, підсвітимо ті моменти, які потрібно вже зараз виправити. Ось, і щоб ви розуміли, така послуга в нас коштує грошей, а саме для вас, ті, хто прийде до цього відео, це буде в рамках нашого подкасту безкоштовний презент для вас. Так, ми з командою виділимо кільканадцять годин часу для того, щоб зробити вам такий презент і показати нашу експертність.
Чудова ідея. Я взагалі за те, щоб допомагати людям от, розуміти, допомагати створювати зручні, ефективні сайти для того, щоб їх бізнес процвітав. Тому класна ідея, підтримую, давай робити.
Так. А, також одна із місій цього подкасту, вона більше просвітницька, для того, щоб підказати, показати і висвітлити ті моменти, які вже зараз наші клієнти, не наші клієнти, колеги можуть використовувати і е, імплементувати, як то правильно, <laughs> чи правильно я вимовив це слово, е, в ці рішення в свої роботи. Тому що ми все ж таки про Якість не стільки нашої роботи, а якість виробників сайтів України, щоб покращити цей рівень якості. Ось, щоб кожен фрілансер знав як мінімум основи, як побудувати сайт. І, можливо, саме ми надихнемо на це. А,
Підтримую. Я о, згадав такий кейс, поділюся, вибачаю, що перебиваю.
так.
О, був нещодавно на інвестиційному форумі в Києві, в Парковому, і там був зі стендом був представлений дуже крутий
Угу.
преміального рівня комплекс, котрий буде в Карпатах.
Угу.
І я попитав, звичайно, їх, як у вас справи з сайтом, перейшов на сайт, подивився, вони кажуть, це вже четвертий сайт, котрий ми перероблюємо. І це, це дуже популярна історія.
Угу.
Наприклад, там ні для кого не секрет, є сайт Метрополіс, ми, це шоста версія сайту для одного Ж К.
Угу.
Тобто в Ж К нічого фактично там глобально не змінювалося, він як почав будуватись, так і будується, але сайт змінювався в шосте.
Угу. Угу.
І наразі працює наша версія. А, і дійсно, хочеться м- якось допомогти, тому що, ну, я розумію, що це чималі вкладення, чималі втрати по часу, і якби, м- не знаю, даючи якісь корисні поради або показуючи, привідкриваючи, як ми то робимо, як ми, з чого ми починаємо і на що варто звернути увагу, це може допомогти людям зекономити час і одразу робити те, що треба, і не перероблювати по купу разів.
Угу. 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 Так, дуже.
Це така, власна, моя, моя задача да, да, даних подкастів.
Так, дуже чудовий кейс, якби підсвічує те, що якщо а, звернутись не до того а, виробника, скажімо, да, загалом виробника, да, не тільки сайтів, ось можна декілька разів переробляти. Тому в наступному випуску я пропоную поговорити про те, як виглядає саме процес створення сайту, можливо, для Ж К, можливо, ми візьмемо якийсь із наших кейсів реальних, щоб підсвітити і показати вже нашу роботу, так? І, можливо, навіть розкажемо якісь етапи від першого дотику з клієнтом, про те, які кроки ми робимо, ось, і до безпосередньо запуску. І щоб наші глядачі зрозуміли, що ми віддаємо сайт, який вже готовий в рекламу, для того, щоб його рекламували і готовий продавати. А інколи ми можемо зробити так, що в процесі розробки сайту вже готується реклама, і коли ми його опублікували, в цей же день запуститься реклама і продажі. І це просто вау, як на мене.
Не гаємо ні хвилини.
Так, тому дякую за плідну розмову. Ми якби привідкрили двері в те, чим ми займаємось, для чого ми це робимо. Ось, і надіюся, в нас кожного тижня регулярно будуть виходити такі відео.
Тому усім дякую.
Чудова ідея.
Да.
Домовилися. Ярославе, дякую тобі і бажаю чудового дня.
Да. До побачення. Да, навзаєм. Станіслав, будь ласка, скажи, яку швидкість, на яку швидкість орієнтуватись при створенні сайту і що це дає?
А, хороше питання. Дивись, з приводу швидкості роботи сайту. По-перше, треба розуміти, щоб отримати об'єктивну оцінку, треба використовувати сервіс. Є гугловський сервіс PageSpeed Insights, куди ми вбиваємо будь-який сайт, тобто доменне ім'я, і він дає об'єктивну оцінку швидкості на мобільних пристроях, на десктопі, на комп'ютері.
Угу. Угу. Угу.
Ось, чому це важливо? Тому що я неодноразово зустрічав, що, типу, я кажу клієнту, дивіться, у вас дуже низька швидкість, тридцять, це погано. Вони кажуть, я ось відкрив сайт щойно на мобільному, в мене все супер. А, може бути таке, але Google, цей сервіс створений для того, щоб давати об'єктивну оцінку. Ось, а також він дає рекомендації, котрі треба, наприклад, імплементувати для того, щоб сайт працював швидше.
Угу.
Чому, власне, це важливо? Тому що, давайте поговоримо трошки про статистику. Наприклад, конверсія.
Угу.
Кожна додаткова секунда завантаження сайту зменшує конверсію в середньому на сім-дванадцять відсотків.
Угу.
Тобто, порахуйте, якщо сайт вантажиться там три, п'ять, шість секунд, тобто ви втрачаєте більше половини потенційних клієнтів. І це чимало.
Угу.
А також сайт, котрий вантажиться менше, ніж за три секунди, він має на тринадцять відсотків менше відмов в порівнянні з тим, котрий вантажиться довше.
Угу.
І одне з найважливіших моментів – це те, що Google при S E O-ранжуванні враховує швидкість Google Speed Insight для ранжування вашого сайту порівняно з конкурентами. Тобто, простими словами, чим краще у вас оптимізований сайт, чим швидше він працює, тим вище ви будете пробиватися в органічному пошуку по ключовим словам.
Угу.
Відповідно, такий сайт, ми можемо зробити висновок, дешевший в просуванні, тому що він автоматично буде краще пробиватись. Він буде дешевше в Google рекламі, тому що Google, коли бачить добре оптимізований і якісно підготовлений сайт, робить вартість кліку дешевшою.
Угу.
І, тобто, просування дешевше і ефективніше в той же час.
Угу.
Ось. Плюс, якщо казати за конверсію, так само. Якщо сайт вантажиться там за одну, за пів секунди, це взагалі супер. А він буде мати, і при умові, якщо він створений зручно, а, якщо він зручний, то о, конверсія такого сайту буде вища.
Угу.
Ось, відповідно, ось такі плюси. Плюс треба розуміти, що сайти, котрі оптимізовані до дев'яноста і вище відсотків за статистикою двадцять п'ятого року, А, таких сайтів в інтернеті менше, ніж піввідсотка, тобто нуль цілих п'ять десятих відсотка.
Угу. Угу.
Що це означає? Що якщо ваш сайт оптимізований до дев'яноста плюс показників, то ви будете в топ нуль цілих п'ять десятих сайтів світу. Відповідно, можемо зробити висновок, що просування такого сайту ви будете попереду дев'яноста дев'яти відсотків конкурентів.
Угу.
Просто підсумую це таким чином.
Так.
Отже, це, це дуже важливо, і така суб'єктивна оцінка, типу, в мене от я відкрив, все добре, все завантажується, вона не працює в цьому випадку.
Угу.
Зараз може бути у вас чудовий Wi-Fi інтернет, але якщо ви їдете на якусь конференцію і по дорозі відкриваєте сайт, і інтернет там не завжди, то тут можуть бути вже проблеми.
Угу.
І що відбувається? Сайт довантажиться, я, людина не хоче чекати, вона просто йде до конкурентів і дивиться інформацію там.
Так.
І таким чином втрачаються клієнти.
Угу. Да. Стовідсотково. І хочу сказати, що ми оптимізовуємо свої сайти до дев'яноста плюс, так, по балах Гугла.
Так.
Це перше. Якщо коротко підсумувати, для тих, хто не хоче якби розбиратись в цифрах, все дуже просто. Купуєте дешевий сайт з дешевою розробкою, ви отримуєте в перспективі в майбутньому дорожчі ліди, дорожчу рекламу, дорожчі витрати. Ось, якщо ви на старті і у вас є бюджет, купуєте якісний сайт, який якісно оптимізований, зроблений під вашого користувача, під вашу Ц А, ви в результаті в майбутньому платите за кожного ліда все дешевше і дешевше. І якщо порахувати, скільки грошей ви витрачаєте на початку, коли дешевий сайт, але дорога реклама, і навпаки, дорогий сайт, дешева реклама, то повірте, другий варіант, він набагато вигідніший в перспективі, якщо брати на протязі року. Тому що за сайт ви заплатили, ну, грубо кажучи, там тисячу-дві тисячі доларів, но я стовідсотково можу впевнено сказати, що в перспективі ви заплатите дуже багато.
Ми проводили експеримент.
Супер.
А скільки втрачає забудовник на одному конкретному кейсі, коли був старий сайт, ми розробили новий, порахували всю цю математику.
Угу. Угу.
А експеримент заключається в чому? Що ж, давай почну з кінця.
Угу.
Забудовник втрачає близько двохсот тисяч доларів за рік з поганим сайтом.
Угу.
Ми це порахували. Дивись, був старий сайт, ми розробили новий сайт. Той самий рекламний бюджет, близько двох тисяч доларів на місяць.
Угу.
Просували перший сайт, нічого не змінили, змінили тільки сайт, просуваємо цей. Порахували вартість залучення ліда. Вартість залучення ліда змінилася в три рази, тобто в три рази стала меншою.
Угу.
Ось, ось проста математика, як ми, власне, це порахували. І ми порахували, як би з тим самим бюджетом, зі старим сайтом, скільки би нам коштував лід і скільки би ми за рік витратили на кожного з них.
Угу. Угу.
І так само Зробили новий сайт, порахували вартість ліда і що це буде за рік.
Угу.
Порахували різницю, звідси вийшло двісті тисяч доларів.
Угу.
Чимало, як на мене. І коли, знаєш, я спілкуюся, мені кажуть, що дивіться, ну, там, тисяча доларів окей за сайт, три це багато. Якщо дивитись перспективу, скільки ви втрачаєте сайтом, то, то зрозуміло, що йде, да,
Так. десять тисяч це ок, <laughs> ще й дуже. Так, так, так. Так, тому в даному випадку можу підсумувати, що потрібно довіряти е, професіоналам, ті, які вже не перший раз <laughs> роблять такі сайти, так, особливо для девелоперів нерухомості.
сто відсотків.
Плюс е, під відео я дам посилання на ті роботи, які ми зробили, достатньо відомі імена. Рекламувати їх тут не буду, але в описі ви зможете перейти і оцінити наші роботи. І задумайтесь, чому вони довіряють нам.
Quadroom, Quadroom, сайти, що продають, Quadroom, Quadroom. І цифри говорять плюс. Уру.